Всім привіт! Це відео буде в чотири ка на прохання глядачів. Так, їду зараз до магазину і по дорозі розповім цікаву історію про те, як на нас, на нашу родину хтось тут накліпав, наш, типу, это, поскаржився. І поскаржились не, не аби куди, а до Jugendamt. Це така, о, до речі, повний місяць. Це така дитяча служба тут, в Німеччині, яка е, здійснює на, нагляд за родинами з, з дітьми, якщо, якщо є якісь питання. Ну, тобто хтось зробив нам такі питання. Ну, в мене є думки, але це, це остаточно, мабуть, і ніколи я не дізнаюсь, звідки ця скарга на нас була. Але прийшли сьогодні три, три людини без ніякого попередження, десь приблизно біля сімнадцятої години вечора вже. Я там готую вечерю, в мене там смажиться на сковороді там та овочі. Я там вже салат зробив свіжий та, та намагаюся дітей нагодувати. Ось. І тут дзвін, дзвінок у двері, невідомо хто. Ну, і то, що вони заходять, ну і кажуть, ми хочемо подивитися вашу, вашу квартиру, як ви живете тут, як тут діти живуть, в яких умовах. Ну, ось. А пізніше, тобто так от сходу, а пізніше ми вам зробимо ще наступну зустріч, ви прийдете до нас до офісу. Ось там десь біля вокзалу в нашому містечку вони мають цей, цей офіс свій. Ну і то, і то обіцяли по пошті прислати листа. Чому так, що ми, ми, ми готувалися до нас ось ось прийде з Ленд, з Ленд, з Лендкрайзу комісія, від якого у нас це житло, ця квартира.
Ось, то ми готувалися до візиту когось. Але ці прийшли нес- несподівано. І у нас так от склалися обставини, що саме в цей час, саме сьогодні це було. Сьогодні у нас в кімнаті стоя... стояла клітка, і в неї сидів хворий голуб. І то їм дуже не, не сподобалося, що у нас голуб в кімнаті. Наказали його одразу виселити на балкона на холод. А він же хворий. Ну і то мені прийшлось щось сказати про цього голубя. Ну, вони так, типа, поругали, але не дуже. Ну, те, що вони побачили в кімнатах, не знаю, їм сподобалося чи ні. У нас там трошки було все розкидано, але не дуже. Так, не дуже брудно. Я там постійно мию. Ну і то, то обіцяли ще, ще наступну зустріч. Коли вона здійсниться, буде ще, ще раз сказати, що, що тут вони затопили. Затопили. Ну, ото такі у нас були сьогодні несподівані гості. Завітали до нас. Це вже третій, третя зустріч наша в Німеччині з Югенамтом. Перші дві пройшли більш-менш норма-, нормально. Тобто ми навіть е, отримали якусь допомогу від Югенамта з, з, з Берліна, з яким нам довелось ще два роки тому познайомитися, тому що діти потрапили в берлінську лікарню, і там, там одразу з'явився Jugendamt. І в лікарні. Ну, дуже у нас холодно.
Дуже холодно. Так. Не по-детськи холодно. Ні по-дитячому, по-дорослому. Вночі обіцяють незабаром до, до мінус дев'яти. Це дуже морозно. Дуже холодно для Німеччини. То як ми його переживемо? Ось такий ключик для відчинення. А. Ну, то от такі от у нас трапляються іноді несподіванки. Ну, я сподіваюся, нічого поганого від візиту не буде. То хтось, хтось на нас наклепав, настучав. Хто, то саме не знаю. Ну, як я кажу, то хіба ніколи не дізнаюся. Що це таке? Ага. То за кіло. Євро тридцять дев'ять яблука за кіло. Тут іноді буває розпродаж. Акції різні. Ну, от євро сімдесят п'ять є, євро шістдесят. Ціни різні. Так, зараз ми багато накупати не будемо. Ну, то дякую, що додивилися до цього місця. Сподіваюсь, вам я вас зацікавив цією історією. Бо мені самому цікаво, що далі буде. Я так нічого поганого не робив, але все одно, навіть коли ми в перший раз з, з цим Jugendamt зустрілися, то вони дуже налякали наших друзів німців, у котрих ми, ж, ми, ми жили тоді.
Тобто вони сказали, що це дуже неприємні люди, що можуть втрутитися в родину, забра- забрати дітей. Ну, про що я і так здогадувався. Але головне не давати їм привіда. Ну, то доведеться нашого другого голуба десь в спішному порядку дівати, щоб вони його не, не побачили другий раз. Бо якщо вони прийдуть і другий раз і його побачать, то буде зовсім погано. Так, що тут у нас зараз продається? Рапсова олія. Так, по євро одинадцять. Така олія. Тут все свіженьке. Треба щось за буряк взяти. Що я хочу тут взяти? Перець. Паприка рот. Можна такого рота взяти. Рот це червоний, значить. Означає, тут більше і менше, менше розміром, але їх більше. Так, банани на, на ваги треба поставити. Банани на ваги. Міні-ріпси, томати. Ну, ці, ці томати по шість євро. Ну, це дорого. Дешевше немає. По п'ять. Маленьке. п'ять п'ятдесят вісім. Різниця невеличка, але це ж смачніше. Ну, вони якісь стрьомніші, це хоч однаково. Однаково прогнозовано. Морква. два кіло пакунг. Де вони ці два кіло? Пакунга їх немає. Добре, морква інша. Ух ти. Ротебета, дивиться, бурячок з'явився. Це дуже велика рідкость, коли можна знайти свіжий буряк. Але у нас ще трошки є на, на борщ. Ну, до речі, можна ще прикупити. Банани на ваги поставити. Це робиться отак от, я навчу вас. Отак. Потім на касі треба сказати, що, що це одна наліпка на, на всі банани. Так, взяти, що я хотів взяти? Ротебетти. Червону, червоний буряк. Так.
Тож, що бурячка багато тут не буває. Тут це, це така рідкість, що, що треба брати, поки воно є. Так. На два євро буряка. Чого не зробиш раді того, щоб поїсти українського борщу. Так, ось такі ще штуки. Фенхелі. Ну, не дуже дешево. Це рукола по євро можна взяти. Такі салати зелені. Діти люблять і такий салат люблять. Це ж класна тема.
Kannst du mir mal bitte Alvida aufrufen? Also ich möchte mal noch das Hauptbahnhof vorne leer machen, bitte.
Огірок у нас є.
Achtung, eine Durchsage für unsere Mitarbeiter, Frau Ibrahim, Rückruf hundertdrei.
Смузі, смузі, смузі.
Frau Ibrahim, bitte.
Ще ж чиясь телега стоїть з жетоном. Але діти вміють витягувати жетони. Так. Смузі, ну вони постійно ці, ці смузі питають мене. Не знаю. Смузі. Незабаром чотирнадцяте, чотирнадцяте лютого, це День Святого Валентина. Але я тут нічого не бачу такого до свята. Тобто це таке свято не, не дуже популярне в Німеччині. Інакше б тут би все було б в Валентинках ще за два тижні. Ну, тут є щось таке, але його не дуже багато. Так, хліб. Хліб, булки. О, це прикольна булка. Це діти люблять. Треба брати.